двадцять дев'яте жовтня, наша вхідна зона. Потихеньку підкрадається осінь. Жовтіє модрина, скоро вона скине своє листячко. Ось так вона виглядає сьогодні. А це наш бордюр із туї хосері. Погляньте, як він виріс за цей рік. Ми посадили туї у дві тисячі двадцять четвертому році, приблизно десь в цей час. Ось так. Раночок. Тихо, тепло. Нехай буде радість і щастя в кожному домі, в кожній оселі. Миру вам всім і добра.